Ще раз добрий день, мої шановні студенти першого курсу. Я не змогла записати сьогодні відео з нашої лекції, яка у нас сьогодні відбулася, але зараз я повторю те, що я робила у виді відеоінструкції, у вигляді відеоінструкції. Ми з вами продовжуємо роботу над роботу з технологіями. Важливим моментом у нас це робота з технологіями. І сьогодні ми розглядаємо з вами, зважаючи на те, що попереднє завдання у нас було таке, що ми не змогли провести повноцінну лекцію. Сьогодні я повторюю трошечки те, що ми робили раніше, і ми приєднуємо це завдання, той, хто не виконав його ще, той виконає, той, хто виконав його сюди, тільки під'єднає. І сьогодні у нас буде два практичних заняття, два практичних завдання, які ми маємо сьогодні виконати. З чим це пов'язано? Це пов'язано з вашою роботою на дистанційних курсах. Коли ви навчаєтесь на дистанційних курсах, вам треба десь зберігати роботи. Де їх краще зберігати? На своєму комп'ютері, на своєму смартфоні їх зберігати недоцільно. Чому? Тому що вони переповнюють пам'ять вашого комп'ютера, пам'ять вашого смартфона. Ви їх там можете загубити, видалити, випадково видалити, або у вас може відбутися якийсь збій на вашому пристрої. Де ви їх створюєте, неважливо. Як ви бачили, от ми графічний документ ви, в принципі, мали створювати у себе в редакторі Paint. А сьогодні я вам покажу, як це робити одразу на Google Диску. А ті, хто ще не має Google аккаунта, тобто не зареєстрований на Google пошті, мають обов'язково це зробити. Google Диск на сьогодні – це одне з найкращих, найстабільніших і безкоштовних місць для зберігання вашої інформації. Що тут можна зберігати, ми про це поговоримо. А як це зберігати? Сьогоднішня відеоінструкція. Для навчання з навчальною метою я вам створила в своєму Google диску на моєму ресурсі, в своїй папочці я зробила місце, де ви будете створювати свої портфоліо. Що таке портфоліо? Це папочка, яка буде зберігати всі ваші роботи, обов'язкові роботи. Ви туди можете складати і не обов'язкові роботи, за які ви, звичайно, отримаєте додаткові бали.
Як створити свою папочку? От у вас, дивіться, є папочка вашої групи ПОБ1. На ній намальована така людинка. Що це означає? А означає це, от зараз я правою кнопочкою клацнула на папочку, і тут є написано, що всі, хто має посилання, може редагувати. Ви всі можете редагувати цю папочку, тобто ви можете всередині цієї папочки створювати свої власні папочки. От коли ви туди зайдете, ви вже побачите, що дехто із студентів, хто сьогодні був на відеолекції, на нашій Zoom-лекції, вони вже створили такі папочки, і ваша папка автоматично має статус такий, що можна увійти всередину і подивитися, що там лежить, якщо ви маєте посилання. А ви всі маєте посилання папку ПБ1. Вона є в Телеграмі, в той групі, до яку створила Каріна тільки що, і в якій ви всі приєднані. Я теж туди приєднана. Тобто там можна задати мені пряме запитання, але так як я знаходжусь або біля комп'ютера, або на зв'язку біля мобілки, то я скоріше за все, якщо я в даний момент не читаю лекцію, не знаходжусь якось так, що я не можу, у мене немає зв'язку, я не можу вам відповісти. В усіх інших випадках я вам відповім одразу. Тобто ви задали запитання, я вам одразу на нього відповім. І так, перший пункт. Створюємо папочку. Створити нова папка. І ось тут ви пишете своє прізвище. Я пишу своє. І от моя папочка вже створена. Якщо ви помилились в своєму прізвищі, щось не так написали, хотіли по-іншому, правою кнопкою перейменувати, і ви можете змінювати назву своєї папочки. Я не буду змінювати, бо я написала те, що хотіла. Заходите всередину своєї папочки. Зараз тут пусто. Що тут має лежати? Після сьогоднішньої лекції до наступного понеділка тут має лежати два документи. Це графічний малюнок і текстовий документ. Графічний малюнок створюється таким ось чином. Якщо ви його вже намалювали в Paint, то ви можете його просто туди підвантажити. Я не малювала малюнок в Paint, але у мене є фото. Нагадую, що малюнки має бути до 20 графічних елементів, тому краще, якщо ви його ще не створили, ви їх створюєте просто тут. Якщо ви вже його створили, ви берете свій графічний малюнок І просто перетягуєте в цю папочку. Перетягнули, получився графічний малюнок. Але називається він не так, як треба. Він має називатися словом малюнок. Права кнопка перейменувати. І пишете малюнок. Написали, окей. Все. Тут лежить ваш графічний малюнок. Якщо ж ви ще його не створювали, то ви просто тренуєтесь робити його прямо тут. Створити. Дивіться, не видно слово малюнок. Більше Google малюнки. Створити і надати доступ. Ось поле, де ви будете створювати графічний малюнок. 20 графічних елементів різного кольору, різного розміру, різного форми. Лінія. Намалювали. Отут є колір лінії, який можна змінити. Колір, так,
Увага! Відбій повітряної тривоги.
дуже своєчасно.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ширина лінії, товщина лінії. Ну, от, в принципі, те, що ми хотіли, те ми і отримали. Ось у нас є лінія. Ну, дві лінії вийшло. Фігури може бути овал, теж різного кольору, різна межа цього овалу, різна товщина межі, текст обов'язково. Так, написали сюди текст. Текст також може бути різної жирності, різного кольору тексту. Ну, можна різного розміру, можна зробити цей текст іншого розміру. От збільшили, на плюсик натиснули, получився великий текст. Крім того, сюди можна вставляти зображення, які можна завантажити з комп'ютера. От якщо у мене є на комп'ютері зображення, я можу його клацнути і завантажити. Ну, причому, ви бачите, у мене двічі воно завантажилось, тому що я і перетягла, і клацнула. Зменшили, Повернули, як нам хочеться. Бажано, щоб малюнок був осмислений, тобто можна було сказати, що ви тут намалювали. Я зараз малюю, просто показую вам можливості, цей малюнок не осмислений. Можна шукати малюнок в інтернеті. Де його шукати в інтернеті? Ось тут у вас появилось поле «Шукати в Google картинках, в Google зображеннях». І тут я можу написати все, що хочу. Гора. І от у мене появились гори. Я можу вставляти будь-який малюнок з горою, додати. Ось у мене появився малюнок з горою. Ну, тобто тут можна вибирати і фото свої вставляти, і все, що захочете. Бажано, щоб це було осмислене. Після того, як закінчили, малювати ось тут малюнок без назви. І тут я пишу малюнок. Я пишу один, тому що малюнок у мене вже є. Клацнула, все. Тепер назва у малюнка є. Треба зберігати? Ні, не треба. Google сам піклується про те, щоб зберегти ваші зміни. Все змінено, все збережено. Вон написано, щойно змінено. Тобто воно все у нас збережено. Отут у нас перевірити статус документу. Отут я можу подивитися, усі зміни збережено на диску. Ось зробили малюнок. От у мене має бути один графічний елемент, якщо у вас їх два, то значить буде просто більше балів. Сьогоднішня – це робота не сьогоднішня, це робота з попереднього заняття. Малюнки – це ви доробляєте те, що ви ще не доробили. Тепер сьогоднішня робота – це голосове введення текстової інформації. Як зробити голосове введення текстової інформації? Краще, якщо ви це робите зі смартфона. На смартфоні натисніть на посилання на Google Диск, у вас відкриється ось знову це ж саме поле «Створити Google документ», «Створити і надати доступ». Документ ми називаємо, назву документа ви можете написати або прочитати, наговорити. Я його і зараз напишу, тому що, щоб ви бачили, що можна і писати, і говорити одночасно, тобто, ну, не кажу, що одночасно пишете і говорите, а те, що ви <laughs> можете і писати, і говорити в одному і тому ж документі. Як я бачу свою роботу вчителем початкової Школи. Оце заголовок нашого реферату. Реферат має складатися з 5, 4, 5, 6 речень. Тобто за вашим бажанням. А як ви будете його вводити? Дивіться, після того, як написала заголовок, я обираю жирність і розтягую документ на всю сторінку. А ось тепер я буду робити голосовий ввід. Що я буду робити? Інструменти, голосовий ввід. Відкрилась панелька голосового вводу. Поки що вводу не відбувається. Дивимося згори отут. Чи стоїть тут українська мова? На трикутничок натиснула і подивилась. Написано, яка мова. Якщо мова стоїть не українська, ну от зараз я поставлю якусь африканська мова. І подивіться, що буде. Подивіться, як буде комп'ютер вводити мій текст. Ну і як вам введення інформації? Дуже некоректно, дуже некрасиво, зовсім не те, чого я чекала. Значить, ось тут встановлюємо українську мову. Так, шукаємо от українська в самому низу, після англійських назв, от українська мова. Тепер, дивіться, а тепер комп'ютер коректно вводить мою інформацію. Можна одразу поставити крапку. Таким чином, я одразу позначаю кінці моєго речення. Звертаю увагу, позначаю, я одразу позначаю. <coughs> Виправила те, що у мене комп'ютер не зрозумів. Або те, що я не так сказала. Ось тепер я можу пройтись по цьому реченню і розставити великі букви.
Там, де вони потрібні. Коли вимкнений мікрофон, якщо ви не вимкнете мікрофон, все, що я зараз кажу, всі слова, які зараз кажу, вони будуть отут писатися неправильно. Ну, писатися в цей мій реферат. Як бачите, достатньо швидко, достатньо якісно я можу таким чином писати реферати в будь-якому місці зі свого смартфона. Така вправа дає вам навички правильної постановки голоса для того, щоб викладати в початковій школі. Діти, як і комп'ютер, не розуміють, коли ми швидко дуже чогось говоримо. І далі вони неправильно можуть зрозуміти те, що ви говорите. От вправа введення з комп'ютера інформації дозволить вам зробити коректну вчительську мову, яка дозволить вам якісно викладати в початковій школі. Якщо навіть комп'ютер не встигає вас слухати, то як будуть встигати маленькі дітки? Навчіться говорити правильно, без зайвих вставок слів паразитів. Отакі вправи дозволять вам це зробити. А крім того, ви можете таким чином писати великі реферати, статті, знаходячись на природі, знаходячись, ну, не сидячи за комп'ютером. Тобто ви зменшите кількість часу, який ви можете проводити за комп'ютером, що позитивно стане для вашого здоров'я. Тепер залишається останній штрих. Назву цього реферату поставити в назву документа. Зараз це документ без назви. Клацнули, і у вас там вже стоїть назва. Все, треба зберігати наш документ. Дивимося статус документа. Усі зміни збережено на диску. Все, нічого зберігати не треба. Ми просто закриваємо документ, і у мене в папочці вже є текстовий документ і графічний документ. От так, до наступного понеділка у вас має все це бути в вашій папочці на диску. Бажаю вам успіху. Всі питання, якщо хтось чогось ще не зрозумів, всі питання ви задаєте мені в Телеграмі. Добре, <laughs> гарного вам дня, плідної роботи і бережіть себе.